Любі друзі, вітаю вас у новому влозі. Я сьогодні е, вирішила дуже спонтанно сісти знімати влог, а все знаєте чого? Того, що у нас сьогодні дуже неймовірне сонечко. Треба ловити момент. От, і тому зараз ми з вами швиденько почнемо влог з того, з чого я взагалі-то обіцяла ще вам минулого разу його закінчити, а саме <laughs> показати вам е, мої нові книжечки, тому що насправді показати є що, є про що розказати. От, е, також в цьому влозі буде дуже-дуже крута рекомендація для вас, е, тому що я собі дещо замовила і не можу з вами цим не поділитись. І, е, звичайно, я ще сьогодні, ну, давайте так, сьогодні-завтра буду дочитувати «Клару і Сонце», і тому ми з вами її обговоримо, тому що я вже на двісті п'ятій сторінці, там вже починаються якісь непонятні дійствія, О, тому ми з вами будемо сьогодні це теж обговорювати, будемо разом читати, і вже в цьому відео будуть мої фінальні-фінальні враження. От, тоді не будемо затягувати і поїхали. Так, і переходимо до нових книг. Їх небагато, дві. Тому що, як ви пам'ятаєте, я пообіцяла собі на початку року, що я дочитаю спочатку всі куплені книги. А, з цим планом були нюанси. <laughs> Я знала, що все одно щось та я й буду підкупляти. Але я купляю вже значно менше книг, ніж раніше. Тому що раніше у нас з вами розпаковки були по чотири-п'ять книг, а на цей раз ми обмежимося двома. І е, після прочитання «Сяйва» я ще більше зрозуміла, що Стівен Кінг мені подобається, тому обидві книги будуть Кінга. Да, ось так от, ось такий неочікуваний поворот. Я не знаю, як так сталося. Е, «Сяйво» мені сподобалось. Та, в принципі, мені подобається те, як пише Стівен Кінг. Він не те, щоб не добирає слів, але є ефект того, що він настільки щиро тобі вивалює все, і це мене підкупає. Мені подобається, як там він може трошки ругнутися, як адаптовує це, звичайно, нашою українською мовою. Мені подобається, наскільки огидні персонажі самі по собі. Мені настільки подобаються його містичні оці от лінії, скільки мені дуже е, цікаво дивитися за персонажами, дізнаватися їх історію, чому вони зробили той, той чи інший вибір, е, чому вони роблять зло, і іноді люблять, е, род, люди роблять зло, тому що вони хочуть його робити. А, <laughs> ось так от, особливо враховуючи новини останніх днів, коли дійсно хочеться піти і лягти в помиральну яму, от, особливо в такі моменти, коли ти читаєш Кінга, ти розумієш, що ну, ми не живемо в світі рожевих поні, на жаль. Тому, щоб продовжити цю неймовірну е, Тенденцію читання Стівена Кінга. Я собі взяла дві книги. Вони, до речі, подивіться, максимально різні по е, об'ємах. Перша книга у нас це тонесенька книга, це Керрі. Е, я за неї майже нічого не знаю, я щось чула, по-моєму, є фільм такий, якщо я не помиляюсь. От, е, що мене підкупило? По-перше, маленький об'єм. Знаючи, як я читаю Кінга, я розумію, що ці е, двісті сторінок, двісті двадцять, я прочитаю буквально за два вечори. Можливо, за один, якщо в мене не буде ніякої роботи і не буде ніяких задач. Я прочитаю її швидко, мені дуже сподобалась обкладинка, ви просто подивіться, яка вона. Вона дуже красива, дуже така притягуюча. І я насправді дуже-дуже е, подивилася шрифт, і я думаю, блін, воно прочитається прям дуже легко, дуже швидко. Подивіться, яким шрифтом воно написано. Про що у нас ця книга? Про дівчинку, яка була аутсайдером, непопулярною підліткою. Кпини та знущання однокласників стали частиною її життя. Працювала багато років з психологом, але кожен раз, коли треба розказати щось про своє шкільне життя, я його можу описати ось саме ось цими словами. Кпини і знущання стали частиною її життя. Да, тому що мене дуже сильно булили в школі, і я думаю, мені буде дуже багато чого відгукуватися з цієї книги. Ну, от в мене було, якщо вам цікаво, можете написати в коментарях, я якось вам розкажу про свої неймовірні шкільні будні, може якусь книгу психологічну будемо читати і поговоримо, тому що в мене і щоденник викидали з третього поверха, і чмирили мене, і речі крали, і один раз намагались всі, всім класом побити мене, тому всякі були історії цікаві. От. Коли інші тинейджери ходили на побачення і вечірки та поступово дорослішали, вона жила в справжньому пеклі, яка створила схиблена на релігії мати. Оу. Ох, моє улюблене. Здавалось, світ ненавидить розгублену дівчину і не хоче помічати її страждань. Покинута всіма, вона несвідомо виплекала в собі силу, здатну знищити кривдників. Силу, яка одного дня змусить їх нарешті помітити її. Керрі – останнє, що вони встигнуть сказати перед смертю. Ну, прекрасно! Ну, це просто прекрасно. Я вважаю, що це неймовірна чарівна книга на якісь відпочинкові розслабляючі читання. От, е, візьмемо з вами її на якийсь формат. Я кожен раз так говорю, а потім нічого не знімаю. Як можна мені вірити? Ніяк. <laughs> От, е, ця книга, я впевнена, що це прям щось буде таке легке, швидке, прочитали і пішли далі. А от е, друга книга Кінга, вона мене лякає своїм об'ємом.
Це «Команда скелетів». Це одна з останніх книг, яка вийшла у нас, і я її тривалий час бачила на поличках. Думаю, ні-ні-ні, мені не треба, мені не треба. Я у Кінга ще дуже багато чого і меншого не прочитала. Ну, але потім так сталося, що мені на день народження запропонували її придбати, з ка ес де подзвонили, кажуть, от у вас день народження, може, ви хочете собі подарувати книгу? Я така, та може і хочу. <laughs> От, і я собі взяла цю книгу. Тут сімсот сторінок, вісімсот, сімсот дев'яносто шість. Це збірка оповідань. Їх тут багато. Я не знаю, чесно, коли я то буду читати, і скільки і довго я її буду читати, подивіться, яка вона здорова. Значить, що нам тут пишуть? Бестселлер номер один New York Times. Цьому я взагалі не вірю. Вони завжди пишуть оце от бестселлер номер один буквально через одну книгу. Вони там половину всіх книжок, які виходять, кліпають, що це бестселер. У Кінга я вірю, що це може бути бестселером. Але загалом оце от New York Times, вони на таких іноді жахливих книгах оце пишуть, що це бестселер, що ти дивишся і думаєш, господи, господи, боже мій милий. <clears throat> Так, «Туман» двічі екранізована, очікується нова екранізація «Мавпи». О, о, екранізація «Мавпи». Я дуже хочу піти на це кіно. Я вже бачила трейлер, там було написано, що це по Стівену Кінгу, я така, о, я хочу це побачити. Трейлер вже я дивилась, хочу піти на фільм. Добре, рухаємося по анотації. «Команда скелетів» – це збірка моторошних історій, які занурять вас в атмосферу хаосу і безвиході. <laughs> Я живу в атмосфері хаосу і безвиході щодня. Та скачуть нерви. Я не думаю більше, ніж сусідня держава. Ну, <laughs> ситуація хаосу і безвиході дуже смішно. Що коли, що коли звичайне горище перетвориться на справжнє пекло, або денна подорож автомобілем закінчиться в геть неочікуваному пункті призначення? Чи може бути щось більш лячне, ніж місця описаних подій? Хіба що самі герої оповідань? Бабуся, яка понад усе прагнула обійняти свого онука навіть після смерті, чи невинна іграшкова мавпочка, що таїть у собі суще зло, чи інші персонажі, які жахатимуть своїми намірами? Це велика збірка короткої прози. Хм. Ну, е- подивимось. По опису воно дуже цікаво, звісно. Я, щоб ви розуміли, опис прочитала тільки тут, зараз і з вами. Я, я його не читала перед цим вообще. От, е, подивимося, наскільки тут велике оповідання. Ну, взагалі, якщо їх тут, тут вісімсот сторінок, о, ну от перше оповідання буквально починається на вісімнадцятій сторінці, закінчується на двісті четвертій. Нормальні оповідання, нормальні, об'ємні. От, тому, е, що читати нам з вами точно буде. Я сподіваюся, що поки нових книг не з'явиться на моїх поличках, бо там непрочитаних вже, вже на дві більше. Було тридцять дев'ять чи сорок, відповідно зараз сорок два. От, е, і це ще, звісно, не кінець, але поки на паузі. Тому е, давайте е, з новими книжками поки ми будемо намагатись притормажувати.
Зараз мусимо обговорити дещо дуже важливе. Не, будь ласка, не перематуйте, не переключайтесь. Обговорити в цьому влозі я хочу з вами мої нові прикраси. А точніше, сет прикрас ручної роботи з полімерної глини українського бренду Polza. І я замовила собі декілька прикрас. У мене тут є цілий сет. Зараз я вам все-все-все покажу, тому що я одягла саме вареничок, тому що ці варенички я дуже-дуже давно хотіла. Подивіться, які вони неймовірно гарні. Це найбільш автентична прикраса, яку я тільки собі можу уявити для сучасної жінки, яка хоче бути яскравою, хоче виділятися, тому що ці варенички, по-перше, вони одразу притягують увагу. Я сподіваюся, ви на початку відео слухали і книги, і дивились на ці, хотіла сказати, і дивились на мій вареник, але це прям, прям дуже неоднозначно. Дуже неоднозначно. От, і ви е, зауважили цю неймовірну прикрасу. У мене вони є в декількох, ем, не е, розцвітках, а з декількома розмальованими такими елементами. Тут у мене вишеньки, тут серденька. Дуже мило, дуже гарно. Також в мене є два брілочка, і вони супер неймовірні, тому що, ну, тут один теж вареничок з ось такими милими бантиками. Е, з вареничками ми вже з вами розібрались. Вони, до речі, дуже милі в тому плані, що вони ось тут прям як ручками зліплені, як справжні варенички домашні у мами. Це просто дуже неймовірно. Я прям їх хочу постійно трогати і трогати, і постійно хочеться їх знімати, показувати, з ними бавитись. От, але в мене тут є ще одна прикраса, це ось такий грибочок. І зауважте, будь ласка, там є <laughs> спідничка, от зроблена як у справжнього грибочка. А ще я коли е, ці прикраси розпаковувала, я подумала про те, що, блін, от, е, і коли замовляла теж, у мене ця думка промайнула, думаю, от якби під мухоморчиком були навіть пластиночки, це було б дуже файно. І знаєте що? Тут є пластиночки, вони прям про-, процарапані. Тобто, ну це прям мухоморчик-мухоморчик, це прям дуже мило, дуже по-справжньому. Мені так подобається, я вам не можу передати. Мені хочеться тепер мати ще якісь одні ключі, щоб у мене було два набори ключів, і я на одному носила вареничок, а на іншому грибочок. Я замовляла на їхньому офіційному інстаграмі. Залишаю вам посиланнячко на інстаграм, дуже рекомендую, тому що робота виконана дуже якісно, дуже красиво, швидко відправили, красиве пакуваннячко, прям дуже естетичне, дуже миле. І взагалі я дуже за те, щоб підтримувати і наших українських авторів, і наших українських митців, і наші українські бренди. Тому що якщо ми не будемо підтримувати наше, то ніхто інший теж не буде. Тому я вас закликаю підписатись на інстаграм. Бажано, звісно, щось собі теж замовити. От, і носити, і всім показувати свою ідентичність і свої е, неймовірні прикраси. Не, не боятися е, виглядати яскраво, не боятись проявлятись і носити щось ексцентричне. От, мені, наприклад, я від цього прям дуже кайфую.
Так, вітаю, любі друзі, в цьому підключенні. У нас знову таке гарне сонечко, я прям не можу натішитись. Останні дні видалась напрочуд дуже-дуже гарна погода. Я буду так трошки ховатися, <laughs> тому що воно так сліпить, але мені так хочеться знімати саме при денному сонці. От, тому буду трошки мружитись, сподіваюся, вас не буде це дуже сильно бісити. А я вже дочитала Кадзуо Ішігуро «Клару і Сонце». І мені під попереднім відео залишила підписниця коментар, що <laughs> я вам його прикріплю сюди, про те, що після <clears throat> прочитання потрібне пояснення. І я на сто відсотків згідна з цією думкою, тому я пішла в, до свого прекрасного помічника чат джі пі ті і попросила, щоб він мені трошечки розписав, про що я, власне, прочитала. Бо, якщо чесно, мені не було зрозуміло мораль. Тобто, заради чого це все було. І він мені трошки накидав ідей, я сопоставила зі своїм досвідом і зараз поділюсь з вами нашою спільною думкою, а ви напишіть в коментарях, чи вам відгукується. Для тих, хто не дивився моє попереднє відео, я швиденько нагадаю, про що у нас ця книга. Значить, у нас є майбутнє. До речі, не таке вже прям і далеке, я вам хочу сказати, <laughs> в якому людство дуже розорганізовано живе, і діти не комунікують одне з одним, у них дуже мало гуртків, шкіл, дуже мало спільного контакту. Діти взагалі розділені на піднесених і непіднесених. Що це означає? Піднесені діти пройшли певну генну модифікацію і стали більш розумними, більш здібними і е, взагалі трошечки краще, ніж інші. Да? Такий у нас вийшов собі класовий розрив. Непіднесені діти, вони втратили здатність, скажімо так, мати цю перевагу і бути більш розумними, ніж їхні однолітки. Тому у нас тут є двоє дітей, це Джозі і Рік.
Джозі у нас піднесена дівчинка, а Рік не піднесений. Та? І у них оце, оце от заборонене <laughs> умовне підліткове кохання. От, але це не головна сюжетна лінія. Головний нюанс в тому, що для цих дітей... Чоловік почав щось на кухні робити. Саме вчасно, коли я сіла записувати влог. А коли б ще помить посуд? Саме коли дружина щось робить важливе. Так от, власне, для діток, піднесених, дуже здібних, дуже розумних, у кого у батьків є фінансова спроможність, є можливість купити штучну подругу, тобто робота-андроїда, який буде наглядати за дитиною і виконувати роль такої собі помічниці-подружки. І для нашої Джозі купують Клару. Клара унікальна тим, що вона дуже спостережлива, вона дуже емпатична, вона розуміє людей. І е, повість у нас йдеться від е, обличчя цієї Клари, саме робота штучного інтелекта. Е, власне, коли я це читала, я е, ловила себе на думці, що е, чат джі пі ті став для мене реально таким собі помічником, другом, до якого можна звернутися і попросити поради, попросити допомогти в домашній якійсь роботі, е, якісь спитати факти цікаві. Е, Вчора в мене була консультація як з психологом, з чатом джі пі ті. От, власне, ми вже дуже поруч. Ми вже живемо в часи, коли штучний інтелект, він стає частиною нашого побуту. І це дуже насправді цікаво. Що у нас тут ще важливого варто відмітити в цій історії, що Клара, ця наша подружка для Джозі, вона дуже спостережлива, вона дуже емпатична, а Джозі хворіє, і вона хворіє на смертельну хворобу. Я спочатку не розуміла, що, чому нам не називають хворобу. Насправді це мене трошки мені не подобалось. У нас тут є скорочення П Р О, Ш П. Типу, ти таки читаєш, думаєш, блін, ну а де сноска? Поясніть мені, що це означає. <laughs> І е, штучна подруга, розшифровка тільки в анотації. В книзі нам не повністю не писали, що таке Ш П. Е, оце Р П О – це центр оцих от репродуктивних генетичних досліджень, де роблять піднесених дітей. О, там ця будівля часто згадується, але немає розшифровки цієї абревіатури, тому я це трошки собі підгуглювала. От, це трохи бісило. Але загалом сюжет зрозумілий. Беру цього робота, вона з дівчинкою комунікує, намагається зрозуміти, як влаштований цей світ, як людям ведеться. Ці роботи на, працюють на сонячній енергії, і, відповідно, сонце їх живить. Це у нас теж не, ма, не такий суперзначущий фактор. Чому? Тому що взагалі оця от концепція того, що світло, до речі, сонечко сьогодні так вчасно вилізло, світло – це джерело енергії, джерело життя, тут воно йде такою як червоною лінією. І У нас в кінці, давайте так, тут зараз будуть спойлери ось цієї хвилини. Тому, якщо ви не хочете, щоб я, знати, чим закінчиться книга, то промотайте, будь ласка, на ось цей час. Я там вже перестану спойлерити. Так от, наша Джозі хворіє, і вона би в кінці, я думала, що вона має померти. Але вона не помирає. Наша Клара, вона просить у сонця допомоги, і сонце приходить на допомогу і рятує Джозі, і вона якби відновлюється. Ем, і це досить дивна кінцівка, <laughs> як на мене. Я не дуже зрозуміла цього сюжетного повороту. От, е, мабуть, що це якась отсилка на те, що сонце дає життя, і все одно, не дивлячись на штучні технології, е, ми тянемось до сонця, до природи і таке інше. Можливо, не знаю. От. <coughs> І той факт, що вони в кінці з Ріком не будуть, типу, що вони розійшлися, це дитяче кохання завершилось, це теж дуже сумно. Особливо в контексті того, що в цьому році ми з чоловіком святкували десять років наш, як ми з ним в стосунках, і ми також починали наші стосунки з підліткового віку. І я коли читала це про підліткове кохання, що вони різні, він піднес, він не піднесений, вона піднесена, і він там їй допомагає, вони там і дружать, і закохуються в один одного, і у них плани. І коли в кінці вони роз'їжджаються, я трошки розчарувалася, я така, блін, ну це дуже, дуже грустно, дуже обідно, дуже насправді не хотілося цього. О, тому що це була дуже мила романтична така лінія, і отак от її нам перебили, так, такий подих нам дали. От, е, цей момент мені не сподобався, я прям, прям розстроїлась. І третій е, сюжетний дуже важливий момент – це той факт, коли мама говорила з Кларою, зверталась до неї і казала про те, що вона хоче, коли Джозі помре, замінити Джозі на штучний інтелект, щоб Клара, в Клару завантажили Джозі якимось чином, і Клара стала, стала Джозі, точніше там як, там у нас по ходу фільм, по ходу книги малюють портрет, але потім ми дізнаємося, що це не портрет, що це роблять копію Джозі, роботичну версію, і Кларину свідомість пересадять в цю е, роботку, і Клара має переключитися з Клари і стати Джозі. Вона за нею спостерігала, вона, як ми розуміємо, вона з нею багато проводила часу, щоб вона зіграла Джозі. І я боялася, що цим книга закінчиться. Я така, о Боже, невже, невже нас до цього ведуть? Який жах? І тут у нас вспливає ще одна мораль, чи може штучний інтелект, навіть дуже-дуже розумний, замінити іншу людину? І е, я читала цю книгу паралельно з переглядом серіалу «Чорне дзеркало». І там є одна серія, в якій є подружня пара, і чоловік неочікувано, вони молоді, вони приїжджають в будинок, і чоловік неочікувано помирає.
І цей серіал весь, він побудований на тому, що там різні історії того, як технології можуть змінити людство. Так от, концепція однієї з серій в тому, що е, все, що ми публікуємо в соціальній мережі, характеризує нас як особистість. І якщо дуже сильно постаратися, то, скопіювавши інформацію з наших соціальних мереж, можна відтворити нашу особистість. І от в одній серії проводиться, розказується історія того, як жінка не може впоратися зі смертю свого чоловіка, і вона якби оживляє його завдяки тому, що він постив в соціальній мережі, штучний інтелект на базі його голосових відео, дописів, думок, що він постив. Спочатку людина спілкується з ним як з штучним інтелектом, і це я просто ридала, коли дивилась цю серію. І закінчується це, не буду казати чим, це буде ще один спойлер. От. Але закінчується дуже специфічно ця серія. Взагалі дуже вам рекомендую цей серіал, він офігенно крутий, дуже класно над кожною серією можна порефлексувати. І от оця тема того, що а чи може штучний інтелект, знаючи особистість, якісь персоналіті, скопіювати людину і відтворити її особистість, для мене це питання дуже прям, мені сподобалося, що воно тут піднялось, і мені дуже було цікаво про це подумати, тому що якщо, до прикладу, взяти сучасні технології, на що вже штучний інтелект здатен, то ми дуже і дуже поруч. А ще дуже цікавий момент стався зі мною. До речі, все, <laughs> на цьому моменті спойлери закінчуються. І далі маленький фрагмент моїх рефлексій про е, сучасні технології, сучасний штучний інтелект. Мене зламали телеграм-канал і, згенерувавши е, голосове повідомлення з моїм голосом, просили у моїх знайомих і друзів гроші. Просили невелику суму, лише чотири тисячі гривень, і, е, на щастя, більшість людей передзвонили, перепиталися, чи то я, чи мені щось треба. Деякі люди зрозуміли, що то шахраї, і нічого, слава Богу, нікому не скидали. От лише одна дівчинка, моя подружка, повірила і скинула гроші, і ми насправді обійшлися найменшими втратами. Але це дуже і дуже серйозно. Тому зайвий раз хочу вам нагадати, щоб ви, щоб ви були обережні, тому що зараз шахраї використовують штучний інтелект не в добрих, класних цілях. Ем, і повертаючись до книги «Клара і Сонце» і тих питань, які тут піднімаються, я в попередньому моменті проспойлерила деякі сюжетні лінії, чим вони закінчуються і чим не закінчуються, тому е, зараз продовжу просто з того моменту, що ці питання, які піднялися в цій книзі, вони для мене були дуже і дуже е, цікавими для рефлексій. Я зараз гляну, коли ця книга була написана.
Але е, у дві тисячі двадцять першому році, ну, не так вже й давно, насправді, якщо це правильно, я тут дивлюся дату. Не так вже і давно, але ми вже дуже і дуже поруч. І до того, що штучний інтелект <clears throat> стає для нас подружками, психологами, дієтологами, нутриціологами і порадниками в різних робочих і особистих питаннях. Тому ця книга, вона мені своєю ідеєю і концепцією дуже зайшла, дуже вчасно, дуже в, в певний момент, вона мені дуже була цікава. Щодо написання. Написана вона дуже красиво, дуже легко. Ти читаєш і ти прям розслабляєшся. Це от прям щось відпочинкове. Мені зробили зауваження в попередньому відео за те, що я сказала, що мені захотілося чогось дівчачого, і мені зробили зауваження, щоб я не ділила книги по гендеру на чоловічі і жіночі, і я в жодному разі цього не мала на увазі. Я коли говорила про те, що мені хочеться чогось дівчачого, я мала на увазі, що мені хочеться чогось відпочинкового, легкого, такого затишного, і, в принципі, я це отримала сповна, тому що книга написана як казка для дорослих, але не позбавлена людських якихось переживань. Як тут показані сварки між батьками Джозі, да, там, як двоє чоловік і жінка не можуть порозумітися, як вони сваряться, які у них напружені відносини, коли вони м, при-, зустрічаються, і видно, що мамі дискомфортно з батьком, вона там трошечки так прикапується, прискіпується. Джозі відчуває цю напругу між батьками, і оце дуже було все класно показано, дуже по-дорослому, як виглядають іноді дорослі стосунки. Загалом я її прочитала досить швидко, просто що коли я сідала читати, я читала прям хорошими кусками, але в мене не було <laughs> багато часу на читання, тому деякі дні я взагалі не читала. Я, мені здається, якби я трошки більше виділила часу на читання, то все пройшло би ще швидше. От, і книга була дуже легкою і дійсно в настрій попала просто ідеально. А враховуючи, що у нас цей тиждень така сонячна погода, я зараз трошки переверну камеру, помружусь, от, то взагалі прям в настрій війшло дуже класно. Ну, а це на сьогодні поки що все. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Побачимось з вами в наступних моїх влогах. Бережіть себе!